Всім привіт! Ви на каналі Мої орхідеї. І сьогодні я хочу з вами розпакувати цю посилочку. Як ви бачите за її розміром, там орхідейки невеличкі, це підлітки. І відразу хочу сказати, що це подарунок. Це мені подарувала одна з моїх підписниць. Ніна, тобі привіт! Дякую велике, що поділилася зі мною дітками. Будемо їх ростити, будемо їх берегти, будемо радуватися їхньому квітінню, коли вони виростуть і зацвітуть. Заодно подивимося, який це сорт. Так як власниця цих орхідейок, вона не впевнена, який сорт саме був. В неї це дітки ці з фласки. Ніна купляла фласку, висаджувала їх, а тепер вирішила поділитися зі мною, за що їй дуже я вдячна. Ця посилочка в мене вже простояла години три, мабуть. Я її ще не відкривала. Хоч на вулиці зараз і немає морозу, але все ж таки температура між вулицею і квартирою відрізняється, то я заставила, щоб посилочка трошечки нагрілася. Я вже тут, як бачите, розрізала скотч, але ще не відкривала. Хочу відкрити разом з вами. Так, відкриваємо. Ну, тут все утеплено, хоча зараз і плюсова температура вже. Рослини не змерзнуть в дорозі, можна сміливо пересилати. Але бачите, як дбайливо господиня їх загорнула і в утеплювач, і в папір. Так, зараз розпакуємо потихеньку, не спіша. О, тут ще в двох стаканчиках вони. Так, відразу видно, що пакували не продавці, хоча продавці є, також що гарно пакують, дбайливо, але все ж видно, що <laughs> на пакуванні не, не шкодували, не жаліли. Дбайливо все загорнуто. О, яка гарна, яка гарна. Дивіться.
Молодесенька. Видно маленькі листочки, корінчики, всі живенькі, всі зелені. Рослина підсушена. Ну, Ніна мені так і говорила, що вона трошки їх підсуше перед дорогою. І внизу корінчик. Чудова рослина. Може, я не нарадуюсь, я просто не нарадуюсь. І давайте дістанемо другу. Так, зараз це приберу. Так, давайте розгорнемо. Я так розумію, що з фласки це повинні бути сорти одинакові. Я з фласками ніколи ще справи не мала. Тільки, ну, бачила в Ютубі, як з ними працюють. Також бачила, що наші продавці, не знаю, як в цьому році і в минулому, а ще до війни, постійно продавали фласки, то сорт, я так розумію, у фласки представлений один. Хоча не буду казати точно, тому що не мала з ними ще справи. Ну, так, тут також, дивіться, два стаканчика для надійності. А, напевно, стаканчик це як кашпо слугує верхній. Так, мабуть, тому що цей з прорізами, а цей стаканчик цілий. Це як кашпо. Ой, краса. Дивіться, які гарні рослини. Розкуклені кінчики коренів. Краса. Тут також так само. Я думаю, що перший час вони в мене також будуть так само рости, так як рослинки ще маленькі досить. Їм там ще, я бачу, міста предостатньо для розвитку корневої системи. Сьогодні я їм нічого не робитиму, я їх зараз поставлю під лампу до інших своїх підлітків. Нічим обробляти я їх не буду, так як рослини були в домашній колекції, я по них бачу, що Вони нічим не, ну, не ушкоджені, нема ні шкідників, ніяких хвороб. Що, в принципі, ну, в підлітках в мене ніколи не траплялося, щоб якісь приїжджали чи заражені, чи ще якісь рослини гарні, доглянуті, чистенькі, просто прекрасні. Тож я їх на карантин не буду відправляти, поставлю відразу під лампу їх. Поливати також поки що не буду. Я бачу, там ґрунт такий ще не, не зовсім сухий. Нехай вони пару днів адаптуються, а потім, а потім побачимо, що, можливо, оброблю антистресом, а можливо, просто полью разом з усіма, так як всі, так і їх буду підживлювати, поливати. Підлітки в основному дуже швидко всі адаптуються до умов, то, я думаю, проблем ніяких не буде. Тож, підписуйтесь на канал, будемо з вами разом за ними слідкувати. Зараз покажу, куди я їх оприділю.
Так, у нас місце, де мої підлітки стоять. Ось ті, що я останнє отримувала. Покажу вам зараз коротенько, як вони адаптуються. А на днях зніму відео. Бачите, це хто пам'ятає, це була сама хужа рослинка. Ну, як вона була непогана, просто там цілих коренів не було. Там було пару корінчиків обламаних, слабеньких. Тим не менш, бачите, пішло все в рост, все нормально. Ну, це я вам зніму окреме відео, зараз просто покажу, що я цих двох красавчиків новеньких поставлю сюди до всіх. І стоять вони в мене під світлом. Ось лампочка, зараз я її виключила, тому що вона світиться таким світлом рожевим, з яким неможливо знімати нічого. Зараз дознімаю і включу їм підсвітку, нехай, нехай ростуть. Тож, підписуйтесь, ставте лайк, будемо ростити все разом.